Коротенько, десять хвилин проводимо нараду. Минулого тижня до чотирнадцятого жовтня, до свята козацтва, до свята наших захисників, ми відвідали усі родини наших загиблих героїв. Ми поспілкувалися з кожною мамою, з дружиною. Дуже багато історій таких болючих. Мами багато розказують про своїх синів. Від маленьких років і про те, які вони були до останньої хвилини. Тому виникла ідея створення книжки, бо зараз твориться історія нашої держави. І Тетяна Павлівна разом із своїми працівниками, з працівниками культури буде збирати ці всі розповіді, буде збирати всі ці історії, і ми обов'язково видамо книгу. Дай Бог, щоб цих родин, де загинули військові, вже більше не було. Але я хочу ще подякувати нашим підприємцям, нашим аграріям, які долучилися до такої можливості побувати в родинах, ну, можна сказати, не зовсім з пустими руками. Це Кузьменко Володимир Миколайович, це Рожков Микола Зосимович, Крижанівський Анатолій, Оратів М'ясо, Кузьменко Олександр з Балабанівки, Андрущак Іван Іванович, Вихоць Петро Васильович, Олександр Мазур із, теж із Балабанівки, Панасюк Наталя теж із Балабанівки, Молочний Костянтин, Петлюк Іван Григорович, Захарчук Роман Вікторович, Процюк Олег Олексійович, Богачук Анатолій, Шевчук Олександр Петрович, Самов Віктор Іванович. Я всім ще раз дякую за те, що зразу відгукнулися. Ми не повинні забувати про наших хлопців, про їхні родини, допомагати чим можемо. Ще раз наголошую про те, що пільгових дров їх немає, а вірніше є, але ця пільга дуже невелика, все рівно до тисячі гривень приходиться платити за куб, плюс ще за привозку, це на те саме майже виходить. Але щоб безкоштовно привозилися дрова, такого немає. Ми не можемо в цьому плані зловживати, ну, просто селищної ради таких можливостей немає. Незважаючи на те, що йде, що йде війна, ми продовжуємо ремонтувати під'їзні дороги. Я ще раз наголошую, під'їзні дороги ремонтуються за кошти селищної ради і за кошти наших аграріїв. Так ми поремонтували до Балабанівки, вартість робіт двісті п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят тисяч – це кошти місцевого бюджету, сто тисяч – це С В К «Маяк». Так ми поремонтували до Великої Ростівки, це кошти триста тисяч селищної ради.
Ми не завершили до Сологубівки, там ще п'ять тонн має все-таки бути, і доремонтуємо дорогу до Сологубівки, сто п'ятдесят тисяч – це місцеві кошти, місцевого бюджету, сто тисяч – це кошти Анатолія Вікторовича Салія. Сьогодні більше як на триста тисяч розпочали ремонт дороги до е, Рожичної. Саме робимо горба, цього, що на під'їзді на Юшківці, бо там вже ні автобус шкільний не доїде, нічого. Зараз там ремонтуємо більше як на триста тисяч, робимо ремонт до Рожичної. Цього тижня маємо ще частково зробити ремонт до Прибережної, бо там дуже великі два таких участки, які ну, вже зовсім аварійні, там дуже шкільний автобус просто не вийде. Що стосується школи, навчання в школі. Наступний тиждень це мали би бути канікули дитячі, ми вирішили з Федором Федоровичем комісійно, вирішили, прийняли рішення, цей тиждень діти ще вдома замість канікул. Канікули переносимо на цей тиждень. Якщо все буде добре, наступного тижня дітки підуть до школи. Так, за це сказала, за дитячі садочки перейшла, що з четверга дитячі садочки будуть працювати. Ну, так вирішили. Так? Так. З метою економії ми вже з вами сьогодні обговорили питання з того будинку, з того приміщення ми переселяємося всі в це приміщення. Будемо опалювати фактично здебільшого це приміщення. Те приміщення буде ледь-ледь, щоб не перемерзли батареї. Тобто більше десяти градусів приміщення там може не бути. ЦНАП, звичайно, залишається там, і ми думаємо, що електрообігрівачі ми ще додатково туди в один кабінет включимо. Так, наші лікарі. Олександр Петрович теж економить. З п'ятого поверху маємо переїхати на другий поверх. Я була на вихідних в лікарні, на п'ятому поверсі дійсно, там дуже мало пацієнтів, так, зовсім пусті палати. То для чого обігрівати, освітлювати, значить будемо економити. На другий поверх переходимо, так?
Так, е, таке ми частину пацієнтів перемістили, це ва- важкі пацієнти, вони знаходяться на другому поверсі. Е, Більше все одно е, підходимо до, скажімо, комплектування, розміщення пацієнтів в палатах, тому що зараз е, опалюємо калорифером, щоб було економія світла, щоб пацієнти по одному не лежали. Ну, відповідно з дотриманням вимог е, епі- епідеміології, але, скажімо так, його роз- е, укомплектовуємо більш краще, щоб теж економити. Е, Ну, пацієнти ми тут з- будемо планувати, те, що говорили, говорили з переміщенням. Е, Ну, тут ще є, відіграє роль е, ситуація, яка буде ставатися, буде пацієнти поступати чи не будуть, але як в такому, якщо в такому руслі, як воно зараз є, то будемо зміщатися.
Добре, дякую. Олександр Петрович, так проблем немає в лікарні. Дрова заготовляються.
При- Да, потихеньку вони привозяться. Зараз у нас е, починаємо, е, ен це зе у дає пропозиції на двадцять третій рік про укладення е, договорів, пакетів послуг. Е, Є зміни, будемо теж переглядати і вирішувати питання, які будуть виникають, бо, бо там вимоги і до обладнання змінилися, і до спеціалістів змінилися, то вони вже більш стали жорстче, так можна сказати.
Угу.
Ну, ось такі, такі у нас зараз питання.
Дякую, Олександр Петрович. Немає на кисневі, да? Людей зараз немає кисневозалежних.
Ні, кисневозалежних немає, пневмоній немає, є важкі хворі, є чотири важкі хворих, але ну, це і паліативні хворі є по важкості. Так, питання виникають.
Добре, дякую, Олександр Петрович.
Забезпечили продуктами харчування, ми це питання закрили поки, поки що.
Дякую.
І дякую фермерському господарству, які допомагають нам. Була благодійна допомога від Зурбовенка на минулому тижні, і це були візки, кілька, три ортопедичні матраци таке для паліативних хворих допомога.
Дякую. Добре. Олег Іванович, що у вас?
На амбулаторному лікуванні з приводу коронавірусної хвороби знаходиться сім пацієнтів легкої форми. От, да, вони на постійному контакті. Е, ситуація з приводу гострої респіраторної інфекції контрольована. чотири-п'ять пацієнтів щоденно звертається, серед них двоє-троє дітей. От, чотири пацієнти з приводу пневмонії на амбулаторному лікуванні середньої ступені важкості, також контрольовані. От, е, всі заклади в нас готові до опалювального сезону, вже пропалюємо потрохи, тому що е, працює в нас, е, так і продовжує роботу е, бригада медичних працівників Червоного Хреста.
Червоний хрест?
Зміни до графіку роботи були оприлюднені і повідомлені, тому що з сьогоднішнього дня е, в громаді працює дві бригади, дві команди Червоного Хреста, тобто два села в один день. Всі знають, всі медичні працівники знають. Крім того, вийшли з нами на контакт представники Міжнародної організації з міграції. От, запропонували також свою допомогу. І завтра працює е, бригада медичних працівників е, медичного центру «Медок» в, на станції Оратів.
Ну, дуже добре.
Бригада складається з п'яти лікарів, проводять У З Д, Е К Г обстеження, загальний аналіз крові, сечі, крім того, забезпечують пацієнтів призначеними медикаментами. В складі бригади лікар-терапевт, лікар-ендокринолог, лікар-гінеколог, психолог і У З Д-діагност.
Добре, Дякую.
Е, В п'ятницю двадцять першого вони працюють, ми так вже погодили з старостою в Оратівці. Е, Все-таки їхня робота спрямована переважно на внутрішньо переміщених осіб. От, і ми брали до уваги кількість переміщених осіб, які проживають е, в тому чи іншому селі. Е, су- В суботу працюють в двох селах – Новоживотів і Фронтівка. З старостами я особисто мав контакт, вони сприяють залученню пацієнтів, будуть приймати вони і наших жителів, от, надавати е, медичні послуги, але все-таки пріоритет внутрішньо переміщеним особам. Мож, можуть з сусідніх сіл також під'їжджати, нікому не буде відмовлено. Все-таки п'ять лікарів е, мають бути завантажені, мають бути.
Дуже добре. Дуже добре. Дякую. Дякую, Олег Іванович, за роботу. Так. Петро Іванович, зараз ви скажете, які взагалі є новини законодавства. Але питання, як нам себе поводити під час повітряної тривоги. Нам треба якийсь інструктаж провести з керівниками, ну і з їхніми спеціалістами. Що нам треба робити під час тривоги? Ми взагалі-то ходимо на роботу, так?
Ну, да, ми перебуваємо.
Де ми повинні бути під час тривоги? Вдома чи в укритті на роботі? Де ми повинні бути?
Ну, у нас робочий час починається з восьмої години, обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої, закінчення робочого часу зазвичай о сімнадцятій годині, якщо немає якихось додаткових завдань чи вказівок, тому що ми все-таки живемо в режимі воєнного часу.
Угу.
Режиму.
Так.
От. Проте, у разі навіть оголошення тривоги до початку робочого часу ми маємо прийти сюди, ми маємо бути, якщо вже, якщо ми приїхали на роботу, прибули на робоче місце і не завершимо, ми маємо йти в укриття.
А тривога не завершилася.
Е, ну, прав, така, да, така позиція, якщо тривога оголошена і не йти на роботу, це, це пряме, це пряме невиконання своїх обов'язків.
Можемо сидіти вдома за власний рахунок, так, Петро Іванович? Це прості, це... Добре. Дякую. Петро Іванович, то лікарі всі на роботі, ніхто не сидить вдома під час повітряної тривоги. А ми, працівники, які отримуємо зарплату від податків наших підприємців. Підприємці, підприємства, аграрні підприємства, ніхто не сидить вдома, вони заробляють кошти, сплачують нам податки, а ми сидимо вдома. Ну це трохи, знаєте, якось неправильно. Зрозуміло, коли онлайн навчання і так само з дитячими садочками. Ми дорослі, свідомі люди, ми маємо відвідувати робочі місця і бути в укритті, звичайно, під час тривоги, ну не вдома. Дякую. Так, і про податки, як виконується бюджет.
За жовтий місяць до місцевого бюджету надійшло шість і одна десята мільйона, тобто на сьогоднішній день план за жовтий місяць виконано майже на сорок чотири відсотки, сорок три і дев'ять відсотка. До плану за десять місяців нам залишили, залишається десять і одна десята мільйона.
Дуже багато.
десять мільйонів багато.
Да, щоб ви розуміли, ясно, що вони не надійдуть ці мільйони, зрозуміло.
Дуже багато.
Хоча треба говорити з тими, за кого ми говорили в минулому місяці.
Дивіться. Хоча,
Валентина Степанівна, які не заплатили нічого.
хоча поступлення ідуть, не можна сказати, що немає, але йде.
Що не йдуть, вже стали йти, да, краще йдуть.
Ні, ну дивіться, дуже не постійно, так сказати, мають силу. Один день може надійти вісімсот тисяч, другий день тільки сто тисяч. Ну не можна сказати, що платежі не, не платяться.
Угу.
Надходять, ну я хочу,
Ну, я бачу у вас вже оптимістичний настрій. Я бачу, що трохи платиться буде.
ну, ну не настільки, ну. Ну, платежі по мірі можливості, да.
Ну, але треба бути оптимістами, да?
Поступне надходження податків до бюджету йдуть, ну, десь то не в такій мірі, як би хотілося.
Так. Дякую, Валентина Степанівна. Шановні колеги, як і обіцяла, сьогоднішня нарада не відбувається довго. Коротко ми підняли найосновніші питання. Дійсно, немає потреби кожного дня збиратися при мірі необхідності, ну через день це точно будемо збиратися і говорити, обговорювати нагальніші, самі нагальні питання. Андрій Михайлович, що робить комунгосп?
Ну, прибираємо, замітаємо.
Є що робити.
Є що робити, листя опадає, мусор, сміття вивозимо.
Сергій Анатолійович домовлявся за транспорт, забрати машини, можливо, завтра, ну, десь в середу.
Це ми тільки що говорили. В середу переоформлення
В середу заберемо транспорт.
Тільки що говорили, так. Да. А це таке одне, що платежі не прийшли.
Той платежі не прийшли за той місяць, Андрій Михайлович.
Ні, за паливо.
А за паливо не прийшли. Зрозуміло. Ну, будемо надіятися, Андрій Михайлович.
Шостого числа.
Андрій Михайлович, до, до, пройдуть. Пройдуть платежі.
Ні, воно то прийде, воно працювати зараз.
Треба, я розумію, вивозити сміття. Ну, за ще десь позичимо, тоді будемо розраховуватися. Ну, іншого виходу у нас, Андрій Михайлович, немає.
Оце так. Коротенько.
Освітлення ми відключили в зв'язку з ситуацією в державі.
Да, освітлення відключено.
Так, з енергоресурсами їх треба економити. Тому освітлення вночі в наших старостинських округах і в Оратові відключається. Поки що економимо. Буде краща ситуація, значить будемо вмикати. Все, всім спасибі. Працюємо далі. Зараз ми з Сергієм Анатолійовичем їдемо в Рожичну, подивимося, як робиться дорога.